У нас був свій міський майдан там на Європейській площі. От. Наші місцеві активісти його підтримували постійно. От. Ну, почалося все ж, зрозуміло, що після побиття студентів і розгону. Воно так сталося, що я зі своїми побратимами з нашої козацької організації, ми були в той день на Майдані в Києві, от, коли це відбулося. Але ну, така була ситуація, що ми цілий день там були зранку до вечора і відтіля поїхали десь близько дванадцятої години ночі. Тому що, ну, фактично вже всі люди розійшлися, на Майдані було декілька сотень молоді, таких хлопців, дівчат там з вашого віку, от, які просто їм нікуди було подітися. Це були які-то не місцеві студенти, які там ніде було їм ночувати, і вони на Майдані е, були вночі. От. І от саме на них і була спрямована ця агресія цього Беркута. От. І після того почалося, ну, акції протесту. Ми вже організовано, наша організація, значить, ми зібралися там, хто мав таку можливість. І через тиждень ми поїхали вже на Майдан і там заснували четверту козацьку сотню, от, яка знаходилася, наш, наша барикада була біля головпоштамту. От. І це була якби наша позиція, яку ми тримали до останнього, до останнього, останньої хвилини Майдану. Навіть після того, як все закінчилося, всі розійшлися, а наша сотня ще була на Майдані. У нас є ця громадська організація, яка називається Козацька паланка війська Запорозького низового, то постійно на Майдані знаходилося десь приблизно десять чоловік. От. І саме наша організація стала основою цієї, значить, четвертої сотні козацької, тому що, ну, мої побратими були там, ну, скажімо так, за козацькою традицією завжди обирається старшина. От, тобто отаман, там, сотник, е, там, кошовий, бунчужний, там, осавул. Тобто обирається старшина, яка потім якби координує, керує, ну, цим угрупованням, будемо так казати. От. То більшість цієї старшини були іменно з нашої організації, наші січеславці.
мої побратими. От. Тобто постійно десь вісім-десять людей знаходилося. От. Ну, я як був якби підприємець, у мене я не, не міг покинути свою ту справу постійно. Тобто я приїжджав на тиждень, там, на десять днів. От. А потім повертався в Дніпро. От. А були наші хлопці, які там знаходилися з першого дня і до останнього. Коли почалося в Дніпрі, коли почали організовувати, ну, створився е, якби організаційний такий кістяк. От. Е, там Анатолій Сокоринський, Віктор Романенко, там і ще деякі люди. От. Ну, тобто це наші місцеві дніпровські такі активісти, які були в проукраїнських партіях там, ще з часів там, нашої України. От. Тобто, ну, активні люди. От вони почали займатися саме організацією. От. Почали спочатку там раз на тиждень, потім кожен день приходить на Майдан, виставляти колонку, давати людям слово, там, там які-то свої пропозиції, вимоги, збирали кошти для того, щоб підтримати Майдан. Ну, так було, що так, я їздив доволі часто, от, то, скажімо так, з оцією, з оцих коштів, які збиралися на Майдані, то мені навіть квитки купували на потяг. Ну, Майдан наш Січеславський тримався, ну, майже до самого кінця. От. І тут були випадки, що нас били, не тільки в Києві били, нас тут в Дніпрі били. От. Причому били, ну, так звані тітушки, які були організовані владою. Ну, мені зламали ногу, да. От. Такий тренований хлопець підскочив, ударив мене е, в коліно. От. Я ну, збив мене з ніг і потім почав бити ногами. От. Ну, слава Богу, мої там товариші мене от, якби відтягли. Ну, вони буквально, це були такі хлопці, я ж кажу, що професійні. От. Тобто вони набігли е, з різних боків. От. Е, у нас там стояли намети, стояли там, ну, столи, там, де збирали підписи. Там, ну, знаєте, як це громадські є всякі такі заходи, де збирають підписи. Вони з різних боків набігли, порвали намети, порвали прапори, там побили, переламали ці всі стільці, столи. От. Ну і потім почали там, от, ну, м'яко кажучи, От, почалася бійка. От. Ну, по-перше, нас було менше, от, тому що це було вже під вечір. От. А по-друге, серед нас чоловіків було не так багато, було, ну, жінки були, там, похилого люди, люди. Ну, тобто відпір давати їм у нас практично не було можливості. Ну, ми намагалися, тобто вступили в цю бійку, ну, ну, і вони буквально це було там кілька хвилин. І вони потім так фух і розбіглися. Цю олігархію, корупцію, це все, оце все наше, ну, сав, Савковщина, ця постімперщина, це зросійщення, це все. От. Тобто це зібралися там люди, які от саме мали такий європейський погляди, ну, європейський напрямок, тобто цивілізація, культура. Ніхто там... Тобто це була платна послуга. От. Потім ми займали адміністративні будівлі, там будинок профспілок, там Жовтневий палац, там потім ка ем де а. Е, ми платили за опалення в цих будинках адміністративних. Тобто е, кожен добу десь від ста до трьохсот тисяч збирали гривень е, в скриньки ці. Так сталося, що двадцятого лютого мене не було на Майдані. От. Так сталося, що, як то доля так склалася, що я напередодні захворів, от. Ну і ну, застудився, там же ж весь час на, на холоді, на сирості, погода була така не дуже. От. І що я застудився, і в мене була висока температура. І вночі вісімнадцятого лютого, вночі, за мною приїхав мій товариш, який заїхав прямо на Майдан. Ну, якщо знаєте, як Майдан влаштований, то там поряд є консерваторія. Так от, біля цієї консерваторії там вулиця є. От, і як він туди пробився, я не знаю. Ну, він заїхав і забрав мене, тому що я був, ну, в такому важкому стані. От. вісімнадцятого лютого я з Майдану виїхав, але е, у мого товариша там були якісь справи по Києву, і ми ще там декілька годин їздили по Києву на його машині. От. І ми бачили, як збирався цей, ну, Беркут. З усієї України звозили Беркут автобусами. От. Як вони е, зупинялися біля супермаркетів, завжди біля супермаркету велика автостоянка, ну, стоянка для автомобілів. І туди під'їжджали автобуси, вигружалися ці бійці, заходили, пили каву, там снідали, там відпочивали, тому що вони всю ніч їхали, це ж з Криму їхали, там із Запоріжжя, з Донбасу. От. Під був той, що Янукович відмовився підписувати там асоціацію з Євросоюзом, але насправді ми повстали не за Євросоюз. Ми повстали за те, щоб від'єднатися від Росії. А коли сталися ці події на Майдані, от, то, ну, по-перше, ми ж як козацтво, а козацтво – це, ну, вільні озброєні люди, які захищають свою землю. Ну, такий принцип. От, то ми, ну, пішли на, на захист своєї землі, тому що розуміли, що ми втратимо Україну, якщо Янукович залишиться, якщо це буде продовжуватися, якщо у нас вже міністр оборони росіянин, голова Ес Бе У росіянин, і всі інші теж там українців не було. Тобто ми бачили, що держава рухається, ну, скажімо так, перетворюється на велику Білорусь. Є мала Білорусь, а то була б ще одна більша.